Доброго дня, це з вами Михайло Кухар. Я обіцяв по суботам, але сьогодні в понеділок записую ці 5 хвилин про найважливішу економічну тему тижня. І ця тема у нас сьогодні бюджет. Ви знаєте, що в парламенті тривають дискусії ряд народних депутатів за подачі, звичайно ж, податкового комітету парламенту, від якого давно ви не чули про прикрості щодо економіки, а тепер почули про чергову. Отже, що зараз в українському політичному мейнстрімі стосовно макроекономіки? І так, бюджет у нас не виконується, в бюджеті не вистачає грошей, нам потрібно терміново за різними джерелами чи 200, чи 300, чи 500 мільярдів гривень додатково до доходів та витрат бюджету. Буцімто цих грошей не вистачає на покриття військових витрат, додаткових військових витрат до кінця поточного року. Чесно кажучи, прочитав сьогодні безліч дуже шанованих мною навіть коментарів дуже шанованих мною політиків та урядовців. І не хочу називати нічиї імена, не хочу нікого особисто дорікати, але свою скромну роль бачу в тому, щоб повернути шановних полісімейкерів нашої країни в черговий вирішальний момент для нашої новітньої економічної історії і економіки в рамку правильних макроекономічних цифр та їх правильної інтерпретації. Отже, ми з колегами підготували для вас слайди. Як ви знаєте, багато макроекономічної статистики у нас з початку війни, ну і правильно, що вона засекречена, не треба ворогу знати все. Однак я сьогодні вживатиму, я сьогодні говоритиму лише про дані, які є відкритими, і там, де мова йтиме про оборонні витрати, я спиратимуся лише на загальні цифри, річних цифр за офіційними звітами, що вже висять на офіційних сайтах, та щомісячних цифр, що висять на сайті Мінфіну, за якими всі бажаючі можуть ознайомитися. Просто важко читати цю безліч цифр, тим більше не будучи спеціалістом, тому ми підібрали вам все це у вигляді зручної підбірки слайдів. Отже, починаємо. Війна та військові витрати. Дивіться, шановні друзі, перед вами графік, який я показую на своєму базовому курсі з макроекономіки. А всім нашим шановним слухачам на третій парі по державно, що стосується теорії економічних циклів та теорії державних фінансів, Це, бачите, за 150 років останні. Великобританія згори і Сполучені Штати. Загальні витрати держави, чи рівень оподаткування, чи, що можемо назвати, доля держави в економіці. Оці піки, що ви бачите в Великобританії, майже до 70 шилінгів за фунт, чи як в Сполучених Штатах до 45 центів за долар, виростає навантаження на економіку у вигляді податків під час Першої і Другої світової війни. Ну, звісно, що жодна країна не може віддавати 70 центів з кожного заробленого долара на податки. Такої математики ставок не існує. Ну, жодне підприємство, яке просто віддає щороку 70% оборонних коштів, не виживе, не доживе просто до наступного року. Україна знаходиться в схоже. Навіщо я показую ці історичні графіки? Потім рівень оподаткування нормалізується, як ви бачите. Доля держави зараз складає 50% в Об'єднаному Королівстві і трошки більше 40% в Сполучених Штатах. Я це кажу для того, щоб ознайомити вас з цим графіком. Цей графік вже знайомий всім нашим шановним передплатникам наших макропрогнозів. Це найбільш показова, ну, така візуалізація тої трансформації, що відбулася саме з українською економікою під час війни. Це називається фіскальний відсоток ВВП. Дивіться, ось наш останній довоєнний 21 рік, рекордне в історії, новітній економічній історії України ВВП в 200 мільярдів доларів. Тут всі дані будуть зараз йти по цьому графіку в мільярдах доларів, щоб ми з вами не путалися, не спотикалися об інфляцію, об співставність цифр і так далі. Отже, лише доларовий ВВП, ось перший рік війни, по-перше, приватна частина економіки, це 60%, і фіскальний відсоток ВВП у нас 37,3% від ВВП – це дефіцит бюджету. Зелена зона, ось тут вона маленька, тут вона скрізь буде великою, це гроші, що Україна позичає ззовні. Це не те, що заробила її економіка, це те, що ми позичили, але ми з вами витратили це на якесь своє споживання всередині країни. Отже, економіка виробляє 97%, внутрішній ресурс 3%, зовнішній ресурс, і це здорові пропорції 60 на 40 української економіки до воєнного часу. Почалася війна. Сталися шокові наслідки для структури української економіки. Приватний сектор став 33% і 67%, рівно 2/3, це стала доля держави. В тому числі близько 17% ВВП ми позичили в перший же рік війни для того, щоб залатати внутрішні потреби бюджету, які економіка вже податками залатати не могла.
Другий рік війни, 23-й, ситуація стала ще гіршою. 3/4 економіки – це держава, і лише чверть – блакитна зона, ось ця, приватний сектор, який був до війни, нагадую, 60%. Ось він уже третину, ось він уже чверть. Цього року є сподівання, виходячи з цифру Мінфіну, закону про бюджет, розрахунків Мінекономіки і наших прогнозів, що приватний сектор економіки, та ж частина економіки, що жива в приватному секторі, що вижила, вона хоча б до третини знову розростеться. 2/3 нашого ВВП складатиме доля держави з її шаленими військовими витратами. Тепер, як виконується бюджет нашої країни? Спочатку я вам покажу очікуване виконання бюджету цього року, і ви мені не повірите. Ось план, з яким Міністерство фінансів подалося до парламенту цього року. 3,3 мільярда доходів вони очікують, в тому числі 1,6 податками блакитна зона, 1,5 трильйони, ну майже стільки ж, за їхніми планами мав би скласти дефіцит бюджету, який закривається, відомо, зовнішнім фінансуванням наших союзників, дай Бог їм здоров'я. І тут якась частина грантів, які не можна заздалегідь сильно планувати, гранти і інші неподаткові надходження. Яким є поточний прогноз Ukraine Economic Outlook, виходячи з поточного стану виконання бюджету? Бюджет буде перевиконано принаймні на 1,1 трильйон гривень. Податків буде зібрано не сильно більше, але дефіцит, ну, зовнішнє фінансування вже суттєво більше, на 200, ті ж 200 мільярдів ми вже залучили більше. І, ну, принаймні втричі буде перевиконано надходження по грантовій частині. Тепер, чому я так впевнено це кажу? Ось перед вами графік виконання бюджету за перші 5 місяців. Це цифри з апдейтом уже на сьогоднішній ранок. Зверніть увагу, 5 місяців, січень, лютий, березень, квітень, травень цього року, на 1.06 фактичний результат бюджету. Сині стовпчики – це доходи, помаранчеві – це видатки. Заштриховані стовпчики – це план, той, який поданий до парламенту. Ми просто його розбили, виходячи з картини, котру ми знаємо по попереднім рокам, не як 1/12 плану, а просто там накладена ще математична маска виконання, бо нерівні цифри йдуть по місяцям. Кожного місяця йде перевиконання. На сьогоднішній день, грубо кажучи, видатки перевиконані на 200 мільярдів гривень, доходна частина перевиконана на 121 мільярд гривень. Це суми, які вже прийшли до бюджету. Тепер, як виконується саме податкова частина?
Податків за 5 місяців прийшло більше 1 трильйону гривень. Ділимо на 5, множимо на 12, ніяк не менше 2 трильйонів у нас вийдуть доходи. Нагадую, що <clears throat> за планом Мінфіну лише 1,6 трильйонів податкових доходів. І оце наш прогноз про перевиконання до 1,7 є дуже і дуже песимістичним. Все рівно неправдоподібно виглядає те, що ну чому Кухар каже, що на трильйон буде перевиконано бюджет цього року, і це вказують тренди. Тому що ось, шановні колеги, результати перевиконання державного бюджету України за минулий 23-й рік. Ось знову план Мінфіна 2,6 трильйонів і фактичне виконання 4 трильйони гривень. В півтора рази. Ну ось просто в півтора рази. Ми навіть не прогнозуємо, що буде повторений такий же самий фантастичний тренд. Ми просто скромно виходячи з динаміки, яку ми вже маємо і вже бачимо на власні очі за 5 місяців, ми кажемо, ось повне перевиконання, крім першого місяця, щомісяця перевиконання на 30-50 мільярдів по доходній частині. Я казав про гранти і я казав про податки. Це важлива дуже складова, але це ми вже пускаємося в такі вже, знаєте, подробиці для замміністрів фінансів. Однак, раз ми вже говоримо, податки, подивіться, це друге півріччя минулого року і ось перші 5 місяців поточного року. Помаранчева зона – це у нас в мільярдах гривень податкові надходження. Гранти – сіра зона, неподаткові надходження, ну, теж гранти, це блакитна зона. Середній рівень частки податків минулого року складав 60%, цього року складає в середньому 40%, 45%, цього року вже 60%. Це означає, що до плану Мінфіну щомісяця ще 40% зверху надходить грошей, на котрі вони не розраховували. І це дуже чітко показує нам зростання оцієї помаранчевої зони неподаткових надходжень і грантового фінансування, яке повинно нас забезпечити цим перевиконанням. По видаткам довго говорити не будемо, не ліземо в військову таємницю, як я і обіцяв. Це загальні цифри, бо видатки ми маємо структуру. Ну, тут один коментар. Половина грошей йде на фінансування оборони. Дивіться, тепер моя теза полягає в наступному. Ось вам картина по зведеному бюджету цього року. Знову ж таки, всі доходи, ось всіх зборів наші 3,6 трильйонів, які ми досягнемо, а ми пам'ятаємо, що ми зберемо з вами, ну, принаймні 4, принаймні 4. Але йдемо за песимістичним очікуванням.
І 2,2 трильйони дефіцит бюджету плановий, який, ну, тут по джерелам надходжень, західні партнери, ОВДП, облігації і так далі. Чим фактично є ці 2 трильйони? Ось наші очікувані видатки на оборону. Чому я кажу очікувані видатки на оборону? Тому що ми, так само, як і минулого року, Мінфін планував 1,2 трильйони гривень на оборону, фактично виконували 2. Цього року знову запланували 1,2. Ми вважаємо, що буде виконано десь на рівні 2, 2,1 трильйони гривень. Ми вже заклали це в нашу модель. І, шановні друзі, це не про те, що от Мінфін зараз каже, ми хочемо збільшити на 200 мільярдів чи на 300 мільярдів, і нам треба заради цього попіднімати всі податки. Убити на корню малий бізнес, ФОПи, тому що 5, 10 замість 5 не всі потягнуть, збільшити ПДВ, ну, словом, позбільшувати все, що завгодно. Я хочу сказати, шановні друзі, що ми можемо зібрати ось таку частину доходів при нинішніх ставках податків. Ну, не мені ж вам пояснювати, що в якому стані знаходиться бізнес, да в якому стані знаходився бізнес будь-якої воюючої країни на третій рік війни. Всі, хто вижив, це просто чудо. Оце справжнє економічне чудо, яке ще буде описано в підручниках. Дай Бог при чинних, не таких вже і низьких податкових ставках нашому бізнесу дожити з вами до перемоги. Тепер, що ще хотів сказати по фінансуванню. Якщо виникає у держави потреба, а це по структурі, що просто у вас залишився слайд, ви ж зможете зробити скрін відео і отримати всі ці цифри. По структурі фінансування поточного року. Ми очікували, Мінфін очікував, ось якщо взяти весь, я вам казав, що дефіцит 1,7 трильйонів, це 42 мільярди гривень. Мінфін на початку року планував 37, ми вже отримуємо ці 42, але виходячи з перерахунку додаткових грошей Євросоюзу, додаткових грошей Японії, потенційного списання боргу, скоріш за все, цього року ми отримаємо 50 мільярдів доларів. І я вам хочу сказати, що виходячи з ситуації минулого року, я не здивуюся, що до кінця цього року ця цифра виросте і до 60. Так от, коли в країні точиться широкомасштабна війна, І хтось ставить задачу, що ця країна повинна профінансувати свої військові витрати за рахунок власних коштів з податками своїх платників податків, своїх ще виживших бізнесів, це, ну, заздалегідь просто абсурдна постановка запитання. Тому що, знаєте, от я просто для порівняння, от у нас же є, що ходять такі політичні міфологеми. Захід нам грошей на війну не дає, бо Захід взагалі не дає грошей на війну, а ми повинні війну фінансувати за рахунок внутрішніх податків, а те, що Захід дає, ми можемо витрачати на соціальну допомогу і так далі. Ось щойно у нас закінчилася військова кампанія в Афганістані, де Сполучені Штати, ви знаєте, 10 років витрачав за офіційними даними Держдепу 1 трильйон гривень, це по 100 мільярдів, а трошки більше навіть, щороку на військову допомогу державі Афганістан. Ви розумієте, що 100 мільярдів доларів – це більше, ніж ВВП держави Афганістан. Що у них не те, що, ну, ці військові витрати були долею ВВП, ну, долею бюджет, як бюджет ВВП, це бюджет, що більше, ніж ВВП, бо одна стаття з бюджету військові затрати більше, ніж взагалі вся економіка цієї країни. Я не хочу бути злим пророком, але може так статися, шановні колеги, що у нас теж військові витрати колись перевищать уже 60 чи 70, а може і 100% розміру нашої економіки. І треба давати собі звіт, що це реальність. Тому що коли ми переведемо ці цифри в мільярди доларів, це легко зробити на, знову ж таки, чартах, що я показав. Ось вам, шановні друзі, загальна пропорція. Ось ми бачимо військові витрати вже пів трильйона за перші 5 місяців. А за рік це може бути, як я сказав, 2 трильйона гривень. 2 трильйона гривень, грубо по курсу 40, це 50 мільярдів доларів. Як ви знаєте, Росія має намір витратити на війну 110 чи 120 мільярдів доларів. А якщо ми з нашими західними союзниками приймемо стратегічне рішення, що ми хочемо нести такого ж рівня витрати, а у нас ВВП 180 всього, ми потратимо більше половини ВВП. А якщо ми захочемо потратити на оборону 200, ми потратимо більше, ніж ВВП. Так от, якщо треба буде, значить потратимо більше половини ВВП і більше самого ВВП. І будувати фінансову модель, що такого рівня витрати ми можемо нести за рахунок внутрішніх податків, абсурдно.
Якщо у когось там написано з західних кредиторів, що вони не можуть витрачати на пряму військову допомогу, то нехай дипломатія працює над цим запитанням, а не ставить перед президентом, урядом рівняння, яке не має вирішення. Рівняння, коли треба збирати з бізнесу 70%, 75% податків від його річного обороту, це питання, яке не має рівняння, яке не має математичного вирішення. Бізнес не сплатить стільки податків. Якщо мова йде, якщо це правильно прорахована цифра, лише про 200, 300 чи навіть 500 мільярдів гривень цього року, то 500 мільярдів гривень – це 12 мільярдів зайвих доларів. Ідіть на захід і шукайте їх там. Тому що, по-перше, в бюджеті за рахунок грантів вони вже є. Ну, я вам ручаюся, що буде зайвий трильйон. Вони будуть, знаєте, як Мінфін робив минулого року? Це ж, чесно кажучи, це ж макроекономічна сенсація. Мати перевиконання бюджету в півтора рази, да? На 1,1, ось минулий рік, майже на 1,4 трильйони гривень. Це ж якось треба було, ну, звітувати, якось пояснювати. Дуже просто. Мінфін 4 рази за рік вносив зміни до бюджету, бо він бачив, що йому приходить більше грошей, і він збільшив, а витрати ж не розписані під це, і він збільшував ці витрати. Те ж саме відбувається зараз. Зараз вже Мінфін вніс до парламенту перші зміни до бюджету, де на 132 мільярди більші видатки. Тому ми чітко йдемо, шановні колеги, ось на це трильйонне перевиконання. Тому, коли ви чуєте новини, що 200 мільярдів не вистачає, 300 чи 500, ви відповідаєте цим шановним політикам. Так візьміть з того трильйона, що у вас зайвий вже котиться в бюджет, як шар з гори. Знаєте, я хотів би закінчити так. У питанні фінансування війни є безліч правильних відповідей і лише одна неправильна. Як не можна фінансувати війну. Не можна будувати макроекономічну модель, де війна фінансується з податків ледь живих бізнесів цієї країни. Тому що така війна приречена. Вибачте за прямоту. І оця політична міфологема, що нібито ми не можемо фінансувати війну, було б більше часу, більше цифр, я показав би вам, що і 22-й, і 23-й, і 24-й роки ми фінансували наші військові витрати, вони скрізь співпадають з зовнішнім фінансуванням. Ну, просто до 10% похибки. Скрізь співпадають. Тому що, ще раз покажу на цьому слайді вже, щоб це було зрозуміло всім. Подивіться, от що ми насправді тут бачимо.
Дефіцит бюджету дорівнює витратам на оборону. Це означає, що всі інші видатки бюджету, їх вистачає на всі інші невійськові витрати нашого бюджету. Це в ніжки поклонитися нашим промисловцям і підприємцям України, котрі забезпечують 3,5 трильйонне фінансування всіх інших невійськових витрат консолідованого бюджету України, включаючи пенсійний фонд, місцеві бюджети і так далі, і тому подібне. Ось такий терміновий коментар я хотів би дати з приводу тієї загальної дискусії, що точиться сьогодні. Це був Михайло Кухар. Я ще раз нагадую, що всі ж ці запитання і багато інших, набагато цікавіших, ми розбираємо на базовому курсі з макроекономіки. Він, на жаль, його старт у нас трошки затягнувся, і він стартує наступного вівторка, а саме 18 червня, якщо ви дивитеся це відео в дату пізніше. Ще до 18 червня ви можете встигнути потрапити, провести 4 вечори свого життя за 3-годинними лекціями, і ви такі диспропорції зможете виловлювати самі. І будете розуміти, як влаштована вся ця макроекономіка. Це був Михайло Кухар з Ukraine Economic Outlook. Щиро вдячний всім, хто підпишеться на цей канал, сподіваюсь, на Facebook та Telegram. А наші ви вже давно підписуєтеся, останній раз дивитесь це відео. Щиро ваш.